На другий день фестивалю «Грудневі театральні вечори», що проходить у молодіжному театрі, вперше в Україні виступив Московський театр «Арт-гніздо» з моновиставою «Ніч сумна» за творами Буніна та музикою Рахманінова.
Увидим этот спектакль. Я надеюсь, что это будет, ну, не знаю слово открытие, как это будет, но во всяком случае это будет событие в культурной жизни нашего города и, естественно, нашего фестиваля.
Вистава годинна з одною актрисою. Головна сюжетна лінія передається у піснях та віршах. В центрі історії жінка, яка мала чоловіка і коханця, але залишилася самотньою. Причина тому – надмірна любов до неї.
Выдержки из «Окаянных дней», из «Темных аллей» рассказы, стихи. Вот. И все это переплетается с романсами Рахманинова. Вот. Как мы знаем, это два эмигранта. Вот. И а, это такая тема одиночества. И мне кажется, что сейчас это, в общем, актуально и современно.
Такій виставі, як і годиться, аплодували стоячи. Більш детально про моновистави Московського театру дивіться у програмі «Культур-ревю».